Взуття, що викликає найбільше суперечок. Їх називають виродками і класикою одночасно. Уггі – всесвітній тренд. Короткі, довгі, з шипами, паєтками. Сьогодні їх стільки, що навіть найгламурніші дівчата будуть задоволені. Найбільша перевага цього взуття – комфортність.
Ну, вони теплі, там зручно, не слизькі, і вони легенькі.
И не слизькі. Не нравилось, но как бы попробовала, и очень тепло, хорошо.
Моя любимая зимняя <laughs> обувь.
Уггі підкорили навіть Голлівуд. Памела Андерсон, Дженніфер Лопес, Сандра Балок надають перевагу не підборам, а так званим валянкам. Популярні чоботи носять навіть чоловіки. Однак українські дизайнери таке взуття недолюблюють. Кажуть, воно дуже грубе та антиелегантне.
Я ненавижу угги, они мне напоминают просто домашние тапки. Поэтому, милые дамы, пожалуйста, не носите их на выход, но они настолько некрасиво делают вашу фигуру, ваши ножки. Это сугубо используйте их как тапки.
Справді, недоліків у цих чобітків теж вистачає.
Зимой, в принципе, очень тепло, комфортно, уютно, но промокают. Если бы еще какую-то такую штучку резиновую сделали на подошву, было бы вообще замечательно.
Та будьте обережні, підробки угів на кожному кроці. Справжні моделі зроблені з натурального смужку. А ще на них є ось такі голограми. Найдешевший оригінал коштує $135 або від 1000 гривень. Тож будьте уважними, не ставайте жертвами підробок.